тисяча вісімсот дванадцятий рік. Napoleon стоїть на кордоні Російської імперії. Перед ним шанс змінити хід історії. Але що як він відступає? У нашій реальності Napoleon пішов у глиб Російської імперії і дорого за це заплатив. Але у цьому варіанті історії він зупиняється. Після перемоги над Австрією, Пруссією та Іспанією імператор вирішує не штурмувати безглуздо холодну і без краю Московію. Замість того він укладає пакт про нейтралітет із царем Олександром Першим, обіцяючи залишити Росію в спокої, поки вона сидить тихо.
Краще підписатися на канал, ніж вступити в російську історію.
Napoleon повертається до Парижа і розпочинає епоху внутрішнього порядку. У Європі все ще точаться повстання – у Сицилії, Португалії, на Балканах. Але без фронту в Росії імператор зосереджується на тому, щоби побудувати справжню республіканську імперію. Його кодекс стає основою для нової системи права, що охоплює майже весь континент.
Один лайк – один канонічний імператор, один дизлайк – і ти в засланні у Сибірі.
Росія тим часом живе у своїй реальності, царський двір святкує мудре уникнення війни, а цар мріє про статус рівного Napoleon. Але за три роки, роздратований впливом France в Європі, він кидає виклик, вигадує казус беллі і вторгається в Польщу. France відповідає миттєво і жорстко, царські війська виявляються слабкими, погано озброєними і ще гірше мотивованими. Французька армія громить їх у битвах під Мінськом, Смоленськом і навіть на підступах до Москви.
Підписка – це як резервна армія, краще мати.
Москву не доводиться палити. Вона капітулює. Імператор залишає символічного намісника, українського інтелектуала, поета і філософа Петра Гулака Артемовського. Його завдання – інтегрувати східні землі в імперію, але з людським обличчям. Відкриваються гімназії, перекладають французьку класику, реформується адміністрація. Московити бурчать, але працюють. Тим часом з іншого боку Уралу активізується Китайська імперія. Вона давно спостерігає за слабкістю Росії. Коли Napoleon зупиняється на Уралі, китайці займають Сибір, угода між Парижем і Пекіном, пакт про ненапад і спільне економічне співіснування. Тепер континент поділено двома могутніми імперіями, а Московія назавжди зникає. Починається двістирічна доба розквіту.
Французький круасан, українське вишневе варення, китайська матча. І все це у підписці.
Імперія Napoleona розквітає. Швидке залізничне сполучення між Ліоном і Kyiv, академії, що вивчають римське право та технології. Енергія – це нова мета. Відсутність війн дозволяє вкладати в науку. У Женеві відкривають перший інститут із дослідження електромагнетизму, а вже у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому винаходять перший прототип ядерного реактора не для зброї, а для електрики.
До тисяча дев'ятсотого року збудовано перші атомні електростанції, які забезпечують міста та промислові центри енергією. Французький інженер Жюль Бернар стає піонером у сфері електромобілів. У тисяча дев'ятсот сорокових електричні трамваї, вантажівки і навіть особисті автомобілі масово курсують вулицями Парижа, Праги, Lviv та Кракова.
Це відео – твоя декларація альтернативної історії. Підпишися.
Світ не знає ні Першої, ні Другої світової. Місцеві конфлікти вирішуються імперською дипломатією. Північна Америка залишилася британською колонією, але замість війни за незалежність там утворюється автономна конфедерація домініонів. С Ш А не виникає, а Гітлер – просто художник у Відні. Завдяки політиці Napoleon щодо автономій у Європі розквітають малі народи. Українська мова офіційно визнана однією з адміністративних мов Імперської республіки. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році зі Lviv транслюється перше кольорове супутникове телебачення Європи, а в Чернівцях відкривається перший у світі інститут міжнаціонального розвитку. Інша зірка, вірменський футурист Армен Тарханян, створює концепцію вільної архітектури майбутнього міста.
Цей світ без війн, але без твого підпису він не повний.
У дві тисячі двадцяті роки колишні території Російської імперії остаточно інтегруються в Імперську республіку. На їхніх землях виростають нові хаби – Каспійський центр логістики, Уральська академія інновацій, Китай – більше не ізольована країна, а стратегічний партнер Федерації. Вони спільно керують міжнародною космічною станцією «Горизонт», запущеною ще у дві тисячі сьомому році. Електромобілі вже давно стали стандартом, а вугільна енергетика вважається варварством. Україна, як одна з провідних автономій Федерації, має власну мережу наукових міст: Троянда біля Kyiv, Світлиця в Карпатах, Східний купол біля Дніпра. Відсутність військових блоків та конфліктів дозволяє спільно створити всесвітню комп'ютерну мережу. Перший інтернет-консорціум формується в Брюсселі, і до нього входять не тільки Західна Європа, а й Україна, Кавказ, навіть частково Китай. Технології розвиваються відкрито, не задля шпигунства, а для наукового прогресу. Американський айтішник Ларі Пейдж, що виріс у Парижі, і молодий українець з Харкова Мартин Боруля запускають пошукову систему «Глобус», що швидко витісняє локальні каталоги.
Історія без шпигунів, тільки з розумом і Wi-Fi. А що було б, якби ти натиснув підписатися?
У цій реальності Сталін сидить в тюрмі за грабежі, Гітлер – звичайнісінький художник, а Путін висаджує рисові поля на китайській території. Політики, як Шарль Моріс де Талейран, що став головою дипломатичного корпусу ще за часів Napoleon, закладають традицію врівноваженої політики. У двадцятому столітті немає культу сили. Відомий геополітик Лех Валенса, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому отримав Нобелівську премію за концепцію м'якої сили націй, стає впливовою фігурою міжнародної політики. У дві тисячі двадцять п'ятому році світ виглядає інакше: без стін, без диктатур, без кліматичної катастрофи. Завдяки ранньому переходу на атомну та зелену енергетику людство стабілізує температуру планети. Цей світ не ідеальний. Є змови, є бюрократи, є заздрісні тирани на місцях, але глобальних катастроф немає. Чому? Бо один чоловік, Napoleon, зробив інший вибір. Історія – це не лише події, а й вибір. Ми уявили один із варіантів. А що думаєш ти? Напиши в коментарях, підпишись на канал і підтримай розвиток проекту. Банку знайдеш в описі до відео.